Військовий, на жаль, загинув, тіло не знайшли, відповідно, не було свідоцтва про смерть, оскільки не було похорон, але батьки бажають отримати одноразову грошову допомогу. Ось що ми, як адвокати, можемо зробити в цьому випадку. Якраз сьогодні у нас була успішна справа, супроводжував наш Денис Володимирович.
Вітаю. Як і сказав Геннадій Олександрович, дуже багато є звернень, коли сім'я загиблого військовослужбовця у зв'язку з тим, що герой загинув, але під час активних військових дій його тіло не евакуювали, відповідно, видати свідоцтво про смерть вам не можуть. Тому у таких випадках ми можемо супроводити в судову справу в суді про встановлення факту смерті у відповідний час і за певних обставин. І після отримання такого рішення суду можна буде звернутися до органу ДРАЦС, отримати свідоцтво про смерть військовослужбовця і далі вже звертатися до ТЦК для отримання компенсаційних виплат.
Я бачу, що зараз ми тримаємо рішення суду від 1 жовтня 2024 року, де судовим рішенням такий факт було встановлено, що дозволить нашим клієнтам отримати грошову компенсацію 15 мільйонів.
Сьогодні отримали рішення суду, після набрання чинності якого ми далі вже допоможемо нашим клієнтам отримати всі необхідні документи і роз'яснимо, яким чином необхідно діяти вже буде.